Запустила запис. Да. Тут у нас теж буде дві підтеми. Дві підтеми. Перша — перерахування. Перерахування в C# трошки розширене у порівнянні з C++, але ми роздивимося тільки примітив. В Java, мабуть, не знаю, може, Катерина Олександрівна буде давати, в Java взагалі перерахування, ну, це прямо клас, да? Всередині. Ну, не знаю, чи ви будете це вивчати. В C# скромніше, але ми розглянемо тільки те, що часто використовується. Да? Інші можливості, вони використовуються не дуже часто, тому ми розглядати не будемо. Що таке перерахування? Згадуємо, да? Це набір іменованих цілочисельних констант. Пам'ятаємо C++. А далі трошки інакше. Значить, перерахування — це класи. Перерахування — це класи. Вони є похідними від абстрактного класу System.Enum, який, в свою чергу, походить від ValueType. Ну, головне, треба запам'ятати, що перерахування — це класи. Це не набір, визначення людське — це набір констант. Але в програмі це класи. А ось уже цей клас, ми потім подивимося в WDASM, він містить саме константи. Тобто перерахування — це клас, да? А всередині класу вже будуть оті константи. Оце треба обов'язково запам'ятати. Ну, кому не важко, запам'ятайте, від чого вони походять. Ну, це не смертельно. А оскільки в кінці кінців перерахування походить від value type, да? А від value type походять всі структури. Тому перерахування відноситься до типу value. До типу value. Знову він sealed, не може бути базовим, да? Але є методи, і раніше в лабораторці було багато завдань на використання цих методів, мені здається, я зараз це прибрала. Тобто залишимо тільки, ну ось я стикалася з тим, як використовується, то зазвичай використовується просто як набір констант. Да? Ми цей варіант з вами і розглянемо.
Enum ім'я і список перерахування, ну, точно як в C+. Ось у мене перерахування семафор. Да? Red, green, yellow. За замовчуванням базовий тип кожного елементу є integer. Але можна вказати інший цілочисельний тип, поставити дві крапки і вказати байт. Я не знаю, навіщо це, тому що, скоріш за все, що воно буде вирівнюватись по парному номеру байту і навряд чи дасть економію пам'яті. Не знаю, треба порівнювати, але можливість така є. Ви повинні знати, що це ціле число, а може бути, ну, байт це ж теж до цілого, що там, що може бути. <coughs> Визначити перерахування можна в просторі імен, тоді це перерахування буде доступно для всіх класів. Так? Але якщо ви хочете використовувати його тільки в одному класі, то можна оголосити всередині того класу. Може бути вкладений в клас або в структуру, якщо вам треба. За замовчуванням. Лічильник. Так, у мене тут було, ось я вже скопіювала, да? Red буде чому дорівнювати? Ось дивіться, підвели курсор, тут прямо написано, да? Red 0, green 1, yellow 2. А я можу написати red дорівнює 9. Ой, дорівнює 9. М?
Можемо.
Можемо. Тоді green чому буде дорівнювати? Ну, ось підвела курсор. Як і в C++, 10, а yellow 11. А якщо я напишу green дорівнює 9, то red я де прибрала? Red чому буде дорівнювати?
Нулю.
Нулю, так і буде 0, а yellow вже 10. Все як в C++. Ніяк не відрізняються. Але така цікава річ. Така цікава річ. А, ні, ну це не цікаво, просто що можна оголосити змінну типу перерахування. І тоді семафор, ми можемо звертатись, ось семафор друкує red. Це корисно, коли ми передаємо перерахування в метод в якості параметра. Ми можемо описати отак.
І тоді в якості параметра ми будемо передавати або семафор red, або green, або yellow. І вже в методі використовувати. Тобто можна, оскільки це ж об'єкт класу, розумієте, то можна так використовувати. Можна використовувати в операторі циклу. Там є особливості, кому цікаво, подивитись. Я раніше розбирала, а тепер ні, не розбираю. Але що цікаво, що ось green це ж, наприклад, скільки там? 2, 3, ну якесь число, да? Але якщо ми спробуємо написати ось так, присвоїти red, присвоїть одиничку, да? То дивіться, помилка. Оце ціле число і red у нас, ну, у нас 0, да? Ну, навіть якщо напишу 0, то все. Опа. А раніше не можна було. Хо-хо, а ну. Оце я не перевірила. Чорт, і в презентації так. А я просто писала одиничку. Red, опа. Я підкоригую. Це ж я перейшла, я вам казала, да, що я перейшла на останню версію, а раніше не можна було. Я оце поприбираю. А ну, число. Можу int і присвоїть. Чорт, не перевірила. Так, семафор, як у мене написано, через яку. А, ось. Семафор, точка. Ну, хай буде yellow все одно. Крапка з комою. А тут не можна. Так, можна, а було, що треба перетворити. А ось так не можна. Треба явно перетворити до int а. Правда, тут, якщо я хочу, якщо я напишу отак, помилка, але якщо я перетворю до семафор, то можна. Тобто, хоча в мене red 0, да, то одиничку туди записати можна, хоч це і константа, це цікаво. Так, ладно. Значить, дивимось сюди. Якщо я хочу, це ж константа начебто, да? Але я не можу напряму присвоїти її цілому числу. Треба перетворити явно.
Далі я необов'язковий блок, бо можна в циклі for, в switch і можна використовувати. Ось я надала приклад. Кому цікаво, можете передивитись. В switch і, до речі, це корисно. О, switch, може, не треба було прибирати. Чому? Що можна організувати ось таким чином, і воно буде читабельним? А ну, хто здогадається? Що записати в перерахування, і буде дуже гарно оформлено?
Значення кольорів.
Ну, це в мене кольори, да. А в реальному житті я б інше зробила. Що можна оформити таким чином? Дивіться, далі йде кейс і якісь дії в залежності від того, що прийшло. Причому ці кейси, вони ж обмежене значення мають, да? Що так можна організувати?
Можна зробити меню.
Кого?
Меню.
Меню, правильно. 0,2 бали в бонуси запишіть. Меню організувати. Це буде дуже гарно виглядати, на мій погляд. Перерахування отут. Буде тут там файл, тут edit, да, тут ще щось. Буде дуже читабельним. Отут перерахування дуже читабельно буде. А switch case, отут буде семафор, крапочка, файл, семафор, крапка, edit, да? Відразу видно, про що йде мова. Ось меню дуже гарно буде організовано саме так. Тобто оце корисно, це не така вже екзотика. А ось можна написати в циклі for. Ну, це ніколи не зустрічала в реальному житті, кому цікаво подивитись, можна, але це, на мій погляд, і там можуть бути проблеми, треба дуже уважно з цим всім працювати. Ну, кому, я кажу, кому цікаво подивитись, тут кінець необов'язкового блоку. Далі йдуть узагальнені класи. Оце, будь ласка, зміст зрозуміти. Да? Бо далі ми будемо це використовувати, і ви повинні будете розуміти. Ми будемо використовувати колекції, узагальнені колекції, і ви повинні будете розуміти, як воно всередині побудовано. Бо зараз ми з вами самі створимо узагальнений клас, а потім треба буде брати стандартні узагальнені класи і розказувати мені, що там всередині, розуміти, що там під капотом в узагальнених класах. А ось тепер те, що я намагалася на початку, да? Що в нас є клас point і в нас є XY integer. Да? А тоді з'ясувалося, що мені треба клас point в одному випадку цілі координати, в іншому випадку float, а в іншому взагалі буде дуже великі числа, мені треба double.
А все інше однакове. Ну, це все переписувати три рази, це ж не дуже гарно, да? І тоді ми можемо замість класу створити узагальнений клас. Це в C++ ми вивчали з вами шаблони класів. Абсолютно те саме. Тільки там ми писали клас type, да, клас або type def, а тут просто у кутових дужках ставимо T. Звертаю вашу увагу, що якщо в C++ я вимагала, щоб було T в якості параметру шаблону, да, то в C-Sharp прямо є така вимога, що імена параметрів шаблону повинні починати з літери T. І це може бути T1, T2, T3, або, наприклад, у нас є key і value, да? Клас, де є ключ і є значення. Тоді ми називаємо T-key, T-value. Тобто можуть бути <coughs> далі ще якісь назви, але починатись параметр шаблону повинен з літери Т, з великої літери Т. Кому це не зрозуміло, хто мені поздуває А, Б, С з інтернету, да? Знижу бал. Будь ласка, десь я читала в C-Sharp, що прямо така вимога є. Обов'язково початок Т, якщо це змістовно, то це, кажу, T-key, T-value, але літера Т обов'язково. Ось я вказала один і той же тип. Ну, логічно, якщо координата x і y, то, ну, що вони будуть одного типу, а не різних. Створила конструктор і toString. Це T, це універсальний параметр. Далі, коли створюємо об'єкти класу. Об'єкти класу. Те саме, що у нас було в C++. Вказуємо тип параметру, створюємо об'єкт. Для створення об'єкту класу обов'язково вказуємо тип параметрів. Тепер другий тип, третій тип. Всі три різні створила. Згадуємо, як це працює. Компілятор знайшов. Да? Дивиться, є клас point? Є в мене клас point? Ось.
Є.
Де? Це не клас. Це універсальний, ну, або універсальний клас, да? Ой, універсальний.
Узагальнений клас. Класу немає, є узагальнений клас. Створити об'єкт узагальненого класу неможливо. Що робить компілятор? На базі цього класу створює клас замість T, отут, що буде поставлено?
Int.
Int.
Int. Значить, йдемо сюди. Ось можна вважати, що оце, ну тут у мене додані ще методи, да? Але оце клас, який створений на базі цього узагальненого класу. І вже потім створюється об'єкт узагальненого класу. Якщо ще раз буде такий же тип, буде створюватись ще один клас?
Ні.
Ні, не буде створюватись, а залишиться той, який ми вже створили. А далі прийшло float. Такого класу немає. На базі узагальненого класу буде створений новий клас. Таким чином, скільки класів point буде в моєму ось випадку існувати?
Ну, 3.
Тут буде три класи point. Да. Тобто, чи зменшується обсяг програми для виконання, якщо ми використовуємо узагальнений клас?
Ні.
Та ні.
Ні, не змінюється, бо будуть створені все одно класи. Але що змінюється?
Читабельність коду.
Ну, читабельність не знаю. А що зміниться?
Розмір коду.
Який, що значить розмір коду?
Ну, один інтерфейс, багато як разів його можна використовувати.
Ну, я б тут трошки інакше хотіла почути, що змінюється. Там, де один інтерфейс, багато реалізацій, вам всі три реалізації треба ручками написати. Так? А тут
Тут просто треба підставити потрібний тип.
що змінюється? Навіщо узагальнений клас? Дивіться, обсяг коду не зміниться, бо класи все одно будуть створені. А що зміниться?
Універсальність може.
Що-що?
Універсальність.
Ну, ми пишемо універсальний клас. На що це впливає?
На швидкість розробки.
В якому сенсі швидкість розробки?
Ну, те, що замість того, щоб писати класи під кожен тип, ми пишемо просто єдиний клас з дженериком і використовуємо його.
О,
І все.
да. Дивіться. Ну, те, що ми напишемо універсальні класи, ці системні, так, але і свої. Ми пишемо один клас. Один клас. Замість трьох ми пишемо один клас. Тобто для нас зменшується обсяг коду, який пише програміст.
А чому це важливо? Ось ми написали клас, да? А потім з'ясувалося, що мені треба, я робила, перевизначила операції, да? Ще якісь методи додатково додала. Так я це зроблю в одному, в узагальненому класі і все. А так мені треба було б змінювати три класи. Тобто впливає на обсяг коду, який пише програміст. Хто оце казав, скажіть мені прізвище.
Бузин.
Ага, як завжди, і 0,2 напишете в як, бонуси. Так, для присвоєння початкового значення змінним можна писати default. Тоді для референса це буде 0, для value тут null, тут 0. Ну, для рядка це буде пустий рядок. Да? Ось default T. Ось написали за замовчуванням. Значення за замовчуванням. Статичні члени узагальнених класів. Узагальнені класи можуть мати статичні члени. А тепер дивіться. Для кожного типу параметрів буде створено окремий набір статичних членів. При цьому при зверненні до статичних змінних треба вказувати не тільки ім'я класу, а ще й тип універсального параметру. Ось в лабораторній написано: обов'язково використати статичну змінну. Ось у нас є статична змінна. Да? <coughs> Ну, я зробила public для того, щоб ну, спростити собі тут написання. Але щось я не розумію, що це за Z. А, ось Z є. Є. Угу. Значить, статична змінна в мене count. Дивіться, int count. Тобто не просто point, а вказати тип. Значить, буде створено одна змінна для такого типу параметрів, одна змінна для такого типу параметрів. Ну, у мене два типу. Значить, тут буде створено дві зміни типу count. Ой, дві зміни, статичні змінні count. Для кожного набору своя. Не одна, а для кожного набору статичних параметрів своя. У мене тут тільки int і string, тому буде дві. У мене буде багато об'єктів з int ом, багато об'єктів із string ом, але статичних змінних буде всього дві. Одна на int, одна на string.
Універсальних параметрів може бути декілька. Я один написала, їх може бути скільки завгодно. Да? Ось я позначаю T1, T2, якщо це, ну, немає змісту ніякого в них, тому можна так позначити. І тоді при статичних змінних, розуміємо, да, на кожен набір int, int, тут int, string, int, ну, може бути ще якийсь набір, знову створюється, на кожну пару наборів буде створюватись своя статична змінна. Узагальненими можуть бути не тільки класи, а й методи, окремі методи. Ну, в C++ це були функції, але в C# ж все в класах, тому функції бути не може. Статичний метод. Ось swap, переставляємо змінні. Викликаю. Не вказую у кутових дужках типи параметрів. Чому? В моєму випадку компілятор може визначити цей тип самостійно. Да? Ось у мене тут T. Я передаю сюди int и, компілятор сам знає, що замість типу треба, замість T треба поставити int. Якби я передавала float, він би поставив float. Тобто просто викликаємо метод, хоча він є узагальненим. А тепер давайте арифметичні операції. Якщо ви спробуєте використати якісь арифметичні операції, наприклад, знайти різницю двох змінних або суму, у вас буде, хоча я оце теж не перевірила. Ну, давайте спробуємо. Ctrl-C. А раптом тут це працює. Щось я це не додивилася. Так, я приберу dynamic. І тут приберу dynamic. А, ні, теж не можна. Для типу Т не визначена операція. Значить, тут треба шукати якісь виходи. Один із виходів – ставити ось перетворення до динамічного. Оце команда компілятору визначати тип на етапі виконання. І тоді, якщо неможливо виконати таку операцію, наприклад, мінус для рядків, да? Якщо це буде рядки, то тут уже явно буде помилка. Але обійти це один із варіантів, як обійти.
Ну, хто поліниться читати, то знайде в інтернеті, мабуть, якийсь свій спосіб, але обійти можна. Треба розуміти, що арифметичні операції просто так не виконаєш, якщо клас узагальнений. Тепер дивимось приклад узагальненого методу. Ось два параметри, да, узагальнених T1, T2. Але, дивіться, метод повертає, так, що я тут? Метод повертає тип T1, а приймає параметри T2. Згадуємо в C++. Компілятор не може визначити T1. Він не знає. T1 не приймає участь в параметрах. Тоді треба задавати явно значення T1. Ось я, наприклад, при виклику методу, ну, задаю типи параметра універсального. Ось. Це якщо компілятор не може визначити. Якщо він може, все одно можна задавати типи, але навіщо захаращувати код? Немає сенсу. Ось все, що я хотіла сьогодні вам розказати. Значить, ви повинні розуміти, що якщо ми маємо узагальнений клас, то всередині замість типу даних стоїть узагальнений параметр T, один або декілька. Оце узагальнений клас замість типів. Але ми можемо, наприклад, у нас всі типи повинні бути узагальненими. Ось, чи можна, давайте я тут, ось, а тут узагальнений метод. Ну, чи можна, наприклад, а тут написати int? Чи обов'язково, щоб тільки узагальнений параметр був в якості типу?
Можна, можна.
Можна, можна. Скільки треба узагальнених параметрів? Пишемо узагальнені параметри. Де у нас визначений тип, будь ласка, пишемо визначений. Нічого страшного в цьому немає. Є питання до мене? Ось отут треба розуміти, що всередині замість типу стоїть T. Бо коли будемо узагальнені колекції вивчати, я у кожного запитаю, а що там стоїть? В неузагальнених буде стояти object, а в узагальнених буде стояти T. І це треба відрізняти. Ну, якщо питань немає.